Вас вітає майстерня іграшок Майя і я з вами Ольга. Сьогодні почну своє таке відео з такої квітки. Тобто не з квітки, а з того, в чому вона стоїть. Зробила я таке кашпо для своєї квіточки. Вона у мене трошки прихворіла. Ось таке кашпо. Моя квіточка. Ну, вона була в такому, ну, дуже їй було жарко. О, так я скажу. Тому я її винесла вже на вулицю, таке закрите приміщення, і поставила в кашпо. Така красотулька. Зробила ще кашпо на ось квіточку таку, вже повиносила. Але я хочу вам розповісти не про те, як я робила вам кашпо. Дуже цікаво, у мене така задумка з'явилася, то я сходила до лісу і назбирала дуже цікавих таких, як його, ну, сказати, для своїх поробок назбирала матеріалів. Зараз я вам покажу. Дивіться, набрала такої кори. Ось знайшла таку коряшку. Я її, вона висохне, бо вона така е, мокровата дуже. Я її почищу, скрию лаком, і буде в мене така гарненька коряга, і на неї я придумаю поробку. Також назбирала кору, таку, бачите, поставила її висихати. Назбирала, поставила її висихати. Вона висохне. Із оцієї, яка отут лежить, вона більш така крепша за усі інші. То на неї я її висушу і скрию лаком, і на неї зроблю поробку. У мене така задумка є її зробити на неї свої іграшки, але які я потім вам покажу, і поставити її собі у літню кухню, щоб було у мене гарненько.
Ось такі у мене були такі наміри, є у мене, і не були, а є. Сьогодні свою розмову на українській мові почала вивчати українську мову, вона у мене не досконала, тільки вивчаю, тому треба практикувати. Знаю, що багато у мене суржику, бо з Херсонської області. Тобто я вважаю, що ну, буде зрозуміло тим, хто розмовляє російською мовою, рускоязичні люди, і ті, хто спілкується на українській. Але я, я вважаю, що вона у мене буде ліпше, ліпше, і <clears throat> тоді вже буде краще. То не судіть мене строго. Так, ну ось, що я хотіла вам показати, свою таку задумку, що я буду робити. А з останньої кори, то я хочу її, вона висохне, я її а, повскриваю лак, а потім подивлюся. Я хочу її викласти. У мене клумбочка є така гарненька. І ще хочу сходити до лісу, там багато у нас, ну, дерева рубають ліс, і кори так багато, прям, ну, вона така подроблена, то я хочу її прям в пакети, декілька пакетів набрати. І вже вдома зробити клумбочку таку з квітками і з такою корою поламаю її, так поманесеньку, вскрию її лаком, щоб вона гарнесенька була і не гнила, не пропадала. Отакий у мене задум. Так, ну що, поїхали далі. Давайте я вам зараз покажу, що я робила, які іграшки я в'язала на цій неділі. Ну що, мої любі друзі, зараз я вам розповім, чим же я займалася на цій неділі, крім того, що назбирала кори у лісі. А я зробила ведмедиків, зібрала їх. Зараз я вам покажу. Ось такого ведмедика. Це він у мене зроблений з нитки Нако Париж. Другого ведмедика зробила я із софті. Такого гарненького. Такі. Третього должна було зробити, але щось мені е, ніяк не пішло. <clears throat> Ніяк не пішло, бо така обстановка дуже тяжола, дуже тяжка. А, депресія глушить. Так що е, на ярмарку так я і не пішла, бо всі похворіли, довго вичухувалися від тої хвороби, а потім щось нічого не хотілося робити, бо тяжкувато емоційно, да, розумієте? Трохи тяжкувато емоційно, і з-за цього а, нічого не хочеться робити. Так, і я зібрала котика. Докупи його зібрала, котєєчку такого. Ось це все, що я робила спицями. А, ні, ні, це не все. Я ще вам почала розробляти, як ви думаєте, кого? Ось вам покажу. Ви, напевно, здогадалися, це жирафа. Це жирафа. Ще мені залишилося тільце записати на бумажечку. Спочатку пишу. Це вже все позаписувала. Тіло і хвостик, і плямки. І все, і буду вже вам записувати на відео. Я думаю, на цій неділі я встигну за цю неділю вам ем ка жирафки зробити. Ну, тобто я буду старатися, але як воно там буде, бо сьогодні ми живі, а завтра ми не знаємо, що буде. То якщо Бог дозволить, то зроблю вам жирафку. І ще у мене для вас, як завжди, сюрприз. До жирафки я вам ще сопутствуючу іграшку новеньку вставлю. Вона в'яжеться ідентично, тільки другого кольору і трошки там без шиї. Но вона буде цікава. І я вважаю, що вам теж буде дуже-дуже цікаво її зв'язати собі, діточкам чи на продажу, хто як. Ось такі, я її показувати не буду, я її в'яжу і разом з жирафкою, щоб вам було таким сюрпризиком, що буде за іграшка. Що ще я робила? І ще я почала вчитися в'язати, дівчата, крючком. Хочу навчитися в'язати крючком. Ось я такий кружечок робила. Спочатку робила як могла, а ось останні рядочки як правильно. Бачите, які гарненькі, от останні рядочки гарненькі, а ці робила е, як могла. За, тут за, за одну петельку тягнула, а тут уже за дві.
Красивенький такий. У мене ковріжка получився, я щось із нього потім придумаю. А ще я, у мене така задумка прикольна, я собі так надумала. А, зараз, зараз. І ще ось хотіла показати. Оце ж вчуся я бабушкин квадрат в'язати. Він <laughs> трохи у мене, ну, як на перше, по першому разу я вважаю, що це ще непогано. Ну, хочу, дуже хочу навчитися оцей бабусін квадрат в'язати. Хочу з нього зв'язати на кресло таке покривальце. А ще я крючочком, ось дивіться, що зв'язала. Скибочку кавунчика. Скибочку кавунчика. І я придумала, я зроблю ось цей, зв'язала скибочку. І ще у мене ось на гачочку, ще я не дов'язала, ще одна скибочка. Бачите, буде на гачочку. Я таке подумала, що я зроблю їх різних розмірів, від великої до самої маленької, так, декілька штук, і повішу в такому розбросаному, такому, в розбросі такому на стіну до кухні. І буде, буде мені, ну, я вважаю, що буде кльово. От. Така у мене задумка, такий кавунчик зробила. Ну що, кіт мій поправляється, хочу вам сказати. Ось прийшов до мене, треться, хоче на ой-ой-ой, зараз все завалить, хоче на своє місце, він там на столі <laughs> завжди відпочиває. Ай, вибачте, хвостом задів камеру. Відпочиває. Він так любить те місце, де я зйомочку веду. Лягає там, відпочиває. Вже він е, поправляється, е, зараз треба надо йому шви буде зняти, вже глазик більш-менш відтворюється, але ще такий мутнуватий і погано ще заживає сама ранка, він здер шви, як я там не питалася, але воно затягнулося, але ще така, ще обробляю, ще таке сукровиця таке у нього. <clears throat> Що ще я на цій неділі? Ну, тобто і все у мене. І все отаке коротесеньке, що я вам хотіла розповісти, що я вам хотіла показати.
Ось отак він любить лежати. На, держи, порозкидав всі мені нитки. От такий вже, вже отак от глазик у нас трошки виздравлює. Ех ти. Ох, ай-яй-яй. Ксюка. От, і ще хочу мішок зробити, бо щось таких маленьких ведмедиків у мене зовсім нема. А, і ще хотіла щось плюша попробувати. Софті зробила, Нако Париж зробила, не знаю, який гарніше, чи з Нако Парижа. Зараз котійку сюди поставлю. От. Оце, дівчата, Нако Париж, це софті. От ви подивіться і скажіть мені, який гарніше. Мені, мені софті більш подобається. А ще в мене там є моточки е, цього букле, то я хочу ще з нього попробувати, які будуть. То зробити таких ведмедиків, щоб були. Зараз потеплішає, то вже поїду на Андріївський трошки постояти. Треба, бо вже так довго не була, вже аж засумувала. Ну і їхати туди, поки може повтихне, то поїду. Бо так чоловік не пускає. Каже, нехай трошки, хай повтихне, а потім поїдеш. <clears throat> Так що на цьому буду закінчувати своє таке коротесеньке відео, дівчатки. Буду працювати вам над зеброчкою. Зроблю вам, ой, зеброчку кажу, жирафку. Спутала. Зроблю вам жирафочку. Потім сюрпризик до жирафочки вместе буде, буде гарненький. А потім у нас що там стоїть? У нас потім лялька, да, стоїть. Вроді лялька стоїть, а потім будемо робити ляльку. Якщо я ошибаюся, то ви пишіть. Пишіть, що ми не ляльку, а ще щось хотіли. Бо кролика щось у мене немає, того нема пасхального кролика в голові. Ну, дівчата, я ні разу не в'язала такі речі, я... і у мене його в голові взагалі, тобто кролика в голові у мене нема зайчика. У мене є мої зайчатки, яких я робила, але вони трохи інші.
Поки що нема. Так що, вибачайте, не бачу я його ще поки. Не созріла я, не дозріла я до нього. Так, що ще я вам там казала, обіцяла? Я вже не пам'ятаю, що я вам казала і обіцяла. Ну, тобто я знаю, що ми робимо жирафку, після жирафки робимо куклу, а далі вже ви мені напомните, що ми там будемо ще робити. Багато є чого робити. <clears throat> Дуже багато є іграшок, яких робити, які у мене є, вже зроблені, тільки що мені на їх всі якби толком позаписати на бумажечки, да, бо у мене такі намітки. І вже перекласти їх на відео. Так що буду закінчувати. Всім до побачення, до нових зустрічей, до нових відео. І чекайте вже майстер-клас на нашу гарнесеньку жирафочку. Все, я вас всіх люблю, обіймаю. Все нехай буде добре і нехай у нас буде чисте небо над головою. Миру всім!